Я хотів би звернутися з вами, друзі, до одного місця, це майже вірш, що завжди перед нашою пам'яттю згадується. Це перший лист Івана, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Зараз ми його прочитаємо. Ми знаємо таку фразу, що церква відділена від держави. І це було в багатьох країнах зафіксовано законодавчо. Сама держава не є чимось поганим. Бог встановив державу. Бог за те, щоб державна влада була, тому що анархія – це не від Бога. Кожна людина, коли над нею немає якоїсь влади, чинить зло в найгнусніших своїх формах. Але ми чуємо й те, що церква стала світською, світ увійшов в церкві, в церкву, і світ став церковним. Всі набожні, всі в щось вірять, всі кудись ходять, кудись належать. Насправді, Писання вчить про те, що церква має бути відділена від світу. І перше Івана два п'ятнадцять говорить: «Не любіть світу, ні того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, це пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Це не від, не від Отця, а від світу». Я називаю цю коротку проповідь «Схема цього світу». І слово «схема» – це грецьке слово, і воно нам зустрінеться у тексті. Не любіть світу, каже Іван. Є в п'яти книгах авторства Івана, саме п'ять книг Іван написав. Він дуже часто і найбільше серед усіх авторів Нового Заповіту говорить на цю тему. Що таке світ, який ми не повинні любити? Ми щойно співали пісню, що Бог створив прекрасний світ. Створений світ навіть до свого прокляття, до свого гріхопадіння через Адама та Єву. Бог чудово створив небеса, місяць зорі у ньому пливуть. Бог кілька разів щодня говорив, що це все добре. І дивлячись на природу, на світ як природу, ми можемо сказати, це не те, що було на початку. Це зовсім не те, що буде, коли Бог відновить цей світ і його славу. Але ми в природі світу не бачимо ніякої спокуси і не бачимо ніякої загрози, щоб, насолоджуючись природою, красою цього світу, щоб це було ворожнеча проти Бога. Отже, не любіть світу не означає не любіть природу, не насолоджуйтесь красотою. Ні, це не те.
Не любіть світу не означає не любіть людей, тому що цей світ нам цінний, як ми кажемо, Україна нам цінна не заради території в першу чергу, а заради людей, доля яких розбивається. Світ цінний, і Христос прийшов на цю землю не заради гір і прекрасних річок і природи. Він прийшов сюди і страждав заради людей. І Писання каже, що так, бо полюбив Бог світ і всіх людей. Тому не любіть світу не означає не любіть невіруючих людей. Це зовсім ні. Ми маємо любити людей, як і полюбив Христос. Не любіть світу означає не любіть того, як світ впорядкований. Слово «не любіть світу» в цьому тексті – це грецьке слово «космос», що в загальному означає в грецькій мові, в Писанні порядок. Світ, про який говориться тут, це безбожний порядок, який встановив сатана, відібравши обманом володіння цим світом у першої людини, у Адама. Бог створив світ, і коли все було створене, він в останню чергу створив Адама. Адам прийшов на все готовеньке, як ми кажемо, і йому була створена помічниця, подібна до нього, щоб Адам управляв цим світом для Бога, для слави Божої, примножуючи Божу славу в цьому світі. Але хитрістю князем, володарем цієї системи світу став диявол. Отже, не любіть світу, не любіть системи, не любіть філософії, порядку, що є в цьому світі. Ми кажемо світ спорту, все, що діється там, чи світ моди, чи світ кулінарії, ось про що йдеться. І коли не любіть світу, каже Іван, ми не повинні любити системи і як цей світ функціонує, тому що все вражено диявольським вірусом. Перше, схема цього світу. Цей світ має свого правителя, має свого князя, як називає його Писання. Слово «князь» означає голова роду, або військовий вождь, або керівник політичного утворення, окремого політичного утворення, окремого князівства. І якщо прибрати слово «політичне», а просто сказати, що є два світи, є Божий світ, це таке Боже утворення, і є диявольський світ, то диявол і є князем, володарем, керівником у цьому диявольському утворенні. Він і є військовим вождем всіх демонських сил, що протистоять проти Бога, Божих ангельських сил. І він і є голова роду нечестивих. І він і є тим, хто з собою зведе всіх нечестивих. І він буде головним у своєму роді, коли в кінці кінців Бог покарає його головним у озері вогненому, і весь його рід буде там із ним.
Ось кілька місць. Іван дуже багато про це говорив, особливо згадуючи слова Ісуса Христа на останній вечері перед арештом Ісуса Христа. Івана дванадцять тридцять один. Тепер суд цьому світові. Князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. Івана чотирнадцять тридцять. Надходить князь світу цього, а в мені він не має нічого. Ісус прийшов з неба, зодягнув людське тіло, Бог став людиною, Боголюдина прожила в цьому світі, в цій системі, в цій схемі світу. І князь цього світу не має за що зачепитися в Ісусі Христі. Жоден з нас не може сказати з людей, що князь цього світу в мені не має нічого. Бо кілька тижнів тому ми з вами говорили, що диявол є наклепником на нас, на віруючих, перед Богом. І ми говорили про те, що він не придумує на нас вигадані історії і розказує їх Богові. Бо Бог знає правду і може нам, і може дияволові сказати, слухай, такого ця людина не робила. Диявол наклепник в тому значенні, що він, тільки ми згрішили, великий чи маленький гріх, тільки ми оступилися, він відразу там, як то таке слово ябіднічає, там Богові, капає Богові. І він говорить про нас правду. Але ми повинні про це знати, що Христос завжди заступається і завжди перед Богом каже, хоч ця моя дитина це зробила. Вона визнала цей гріх, і кров моя, якою я омиваю всі гріхи людей, омиваю всіх людей, віруючих, я омиваю цей гріх, який ти мені, диявол, приніс. Про Ісуса ж ніколи диявол не може, не зміг, коли він був на, на землі, ніякого гріха знайти. Івана шістнадцять одинадцять, коли Дух Святий прийде, і це наша ера, наші дні Святого Духа, період церкви, що Дух Святий буде свідкувати про суд, що засуджений князь цього світу. Озеро Вогнене було приготовлене не для людей, а для князя цього світу і його армії, керівником якої він є, і його роду, диявольського, ангельського. Але люди, багато людей вирішили і ще вирішать послідувати за ним. Павло також в листі до Ефесян сказав, що наша боротьба не проти тіла та крові. Ми не боремося зі звичайними людьми, які живуть в тілі. За цими людьми в цьому світі стоять правителі, мироправителі цієї темряви. Це диявол, правитель, князь, і його приспішники, і його заступники. Тому всяка людина, яка виступає проти Бога, проти Божих людей, проти Божої церкви, проти будь-яких Божих речей, це не просто людина, а це людина, в яку в свою владу зловив диявол і пхає її перед собою, щоб вона йшла проти Божих речей. Отже, цей світ, ця система працює за такою схемою. Перше, у світі є свій правитель, князь цього світу, головний.
Друге, світ має свій підхід. Він має свій погляд, свою постановку питання. І вона протилежна Богові. Вона не тільки, я не хочу сказати, що вона відрізняється від Божої, вона протилежна сила, як плюс і мінус. Все, що любить Бог, ненавидить світ з його князем. І все, що Бог ненавидить, розвиває і пропихає світ. Світ – це противник Божий. Система цінностей в світі, яка сплетена, яка звита разом у досконалий космос, у досконалий порядок, і нам здається, що воно функціонує і все добре відбувається. Але ця система, цей космос є пасткою для найбільш невинних людей. Писання каже, Павло говорить у першому до Коринтян три дев'ятнадцять, що світ у своїй мудрості, зі своїми підходами, поглядами на речі, мудрість світська, не пізнав Бога. Але Бог сміється з цієї мудрості, бо для Бога це глупота. Світ має свою мудрість протилежну Богові, і Бог сміється з неї. Перша до Коринтян сім тридцять один, знову Павло каже, бо проминає образ світу цього. І слово образ це є, це грецьке слово, яке звучить схема. Схема – це грецьке слово. І воно означає форма, вигляд. Світ, яким він є у теперішньому вигляді, проминає. Схема, як воно побудовано, облаштовано, працює, скомпоновано, відійде. Перше Івана два сімнадцять, той уривок, який ми і читали, каже, що минається і світ, і його пожадливість. Воно проходить, воно не вічне. Світський погляд на речі ми бачимо від дитсадка до школи і до кабінету самого продвинутого лікаря, який робить найскладніші операції. Все пронизано світським поглядом. І Божі погляди, Божі цінності витісняються звідти. Інколи це нам здається невинним, що в тому немає ніякого гріха, інколи чудовим і гарним. І це починається з того, що молодий хлопець приходить до свого однокласника, дитина, віруюча, і бачить в нього на стіні медалі, вимпели і нагороди, і кубки. І він починає з ним ходити в ту саму секцію боксу, волейболу, футболу чи, чи плавання. Бо він хоче те саме мати на своїй стіні. Світ зачаровує. Але все це для десятилітньої, восьмилітньої дитини купується не просто так.
Це купується за рахунок неділь, які потрібно пропускати, і за рахунок батьків, які повинні з ним в неділі пропускати зібрання, недільний день Господній, починати віддавати не Богові, а заради якоїсь примарної мрії, щоб на стіні висіли медалі. Третє, світ має своє призначення. Це чітко вирахований план, твердо встановлена ціль. І він неймовірно ворожий, протилежний проти Бога, але диявол Богові нічого не може зробити, але проти Божих людей. Івана сім сім – це розмова вдома Ісуса зі своїми рідними братами по тілу. І вони йому кажуть, ну йди вже на свято, ти ж хочеш перед людьми себе показати, якраз іди в Єрусалим, там буде дуже багато людей, там ти себе можеш показати. Що ти тут вдома нам розказуєш? Ну, в такому сенсі відбулася розмова. А Ісус їм каже, ну, вам треба йти, ви йдіть на свято. І ось витримка з цієї розмови. Вас, до братів каже, по тілу, ненавидіти світ не може, а мене він ненавидить. Чому братів Ісуса Христа, Якова, Юду, Симона, Йосипа, світ не міг ненавидіти? Бо на той момент вони були ще невіруючими в нього. Вони були такими, що світ проти них нічого не має. Як то Писання каже, не холодний, не гарячий, теплий. А мене він ненавидить, бо я свідкую про нього, що діла його злі. Ісус знає, що система цього світу ворожа проти Бога. Ісус знав на цій землі, яку позицію потрібно займати проти світу і його схем. І всі ми, хто послідував за Христом, друзі, повинні знати і не хитатися. І не бути не холодним, не гарячим, не бути і нашим, і вашим, коли мова йде про схеми цього світу. Коли нам розповідають, що ми не повинні говорити про гріх, чи проповідувати щось те, що людей засмучує, що їм неприємно слухати, ми не знаємо такого біблійного Ісуса. Ісус сказав, світ мене ненавидить не тому, що я мовчу, не тому, що я толерантний. Світ мене ненавидить, тому що я свідчу про світ, що діла його злі. Якщо Ісус говорив про зло, що в світі, і про світ, який протилежний, противний Богові, Він казав, я знаю, що це злі діла, і я свідчу, я не мовчу. Біблійний Ісус такий, Він бачить зло, і Він свідкує про це. В чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана, коли Господь говорив про Втішителя Святого Духа, «Пошлю Духа правди, – казав він, – що його світ прийняти не може, бо він не бачить його та не знає його. Неправда не може знати і прийняти Духа правди.
Люди світські не погоджуються з Божими істинами, не думають так, як думає Бог. І ці люди не обманюються. Світські люди, вони дійсно такі. Коли ми кажемо, віруючи, чому світ нас ненавидить, чому світ нас відкидає, чому, чому немає такої любові, ну чому не можна жити разом з усім, люблячи один одного, давайте запитаємо в Ісуса. Якщо світ повинен був когось любити, то Ісуса, бо ми стільки добра за своє життя не зробили, скільки Він за, за три роки того публічного служіння. Бо у нас є гріх, за який нас можуть підмітити. Але Ісус сказав Івана п'ятнадцять вісімнадцять, коли вас світ ненавидить, знайте, що це за мене, тому що мене Він зненавидів перше, як вас. Ще в одному місці Господь сказав, погано, коли всі люди, мається на увазі з цього світу, будуть говорити про вас добре, тому що ви не риба, не м'ясо, тому що ви не холодні, ні гарячі. Якщо би ви несли світло, йшли би кроками Христовими, моїми, то світ вас зненавидить так, як і зненавидів мене. Яків, рідний брат Христа, який казав йому тоді в тому епізоді, йди, покажи себе людям, що ти тут нам вдома розказуєш. Потім став віруючим і зрозумів ці слова, бо він згадав через Святого Духа все те, що Ісус говорив. І він каже, перелюбники та перелюбниці, мається на увазі духовні. Ну, тобто ваша перша любов Бог чи світ? Чи ви не знаєте, що дружба зо світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, а в іншому перекладі сказано приємним. Хто хоче бути зі світом, як то кажуть, Вась-Вась. Вась-Вась – це не таке погане слово, це так як Вася, Василь і Вась-Вась, ну це по-доброму таке звернення. Хто хоче зі світом, так по-доброму, той ворогом Божим стається. Але хто з Христом твердо, того світ ніколи не може любити. Тільки, друзі, як каже, як каже Павло, щоб вас не карали, чи люди не зневажали за ваше зло, що ви вбивці, чи ті, хто посягаєте на, на чуже, чи злорадники, чи щось таке. Звичайно, ми можемо бути і такими, і нас люди не люблять. Це зовсім інша справа, не любити за гріх. Але якщо ми стоїмо на Божому, тримаємося Божому, Божого, і світ нас ненавидить, не розуміє, вважає в нас диваками, що нам нема місця серед цього світу, то таким був і Христос у ньому, у цьому світі. Отже, світ має свого правителя, підхід, своє призначення ненавидіти і руйнувати, і переслідувати Боже. І світ має своїх представників. Це останнє, ми на цьому завершимо. Ісус їх називає В Луки шістнадцять вісімнадцять сини цього світу. Їхній князь відомий, а це сини цього князівства, в своїм поколінні мудріші. Це невіруючі люди, які не служать Богові, а є від світу. Писання вчить, що ми живемо в цьому світі, бо він належить Богові. Ми любимо цей світ в значенні, що ми маємо любити людей. Але ми не від цієї схеми, ми не від цієї системи. Ми не громадяни цієї системи, ми не учасники цієї системи, тому що її збудував ворог душі людської. І ми не учасники цих світських схем. І кожен з нас знає і може перевірити себе, наскільки далеко чи близько я відійшов чи підійшов до цієї схеми. Сини цього світу – це сини чи люди, які народжені один раз фізичним народженням. Сини Божі чи сини царства, як говорить Писання, це люди, які народжені двічі. Народжені від тіла, від матері і народжені від Батька Небесного, від Бога. Тому, якщо ти справжній син царства, то в більшості випадків ти пливеш проти течії цього світу. І перший обов'язок кожного віруючого – відділення від цієї системи, відділення для всемогутнього Бога і Його царства. Тому що ми дуже часто слухаємо, чуємо цю фразу і погоджуємося з нею, що таке може бути відбуватися з нами, з кимось іншим в церкві, що може бути віруючий, але він трохи ще світський. І це так само для Бога звучить, світський віруючий, як небесний диявол. Це диявол, але він поки що трохи небесний, бо він, бо він має доступ до Бога. Це все говорить нам про те, що ми з вами в боротьбі в цій безбожній системі, яка має свого правителя, погляд, призначення, представників. І кожне дитя Боже, чим святішим і наближаючись до Бога, воно тим більший конфлікт відчуває з цим світом і тим більше бажання відчуває об'єднатися з Царством Божим, до якого ми належимо. Ніхто не може бути другом Богові і другом світові одночасно. Тому, друзі, пам'ятаємо, цей світ, що розіп'яв Христа, побив його, змарнував його тіло і його лице, зламає шию і нам, якщо зможе, якщо ми відступимо від Христа і не будемо триматися Його. І неодмінно зламає шию.
Тому ми не повинні, друзі, знаходити собі ніякої ніші, ніякої затишної, затишного місця у цій схемі цього світу, тому що Писання каже, що приятель цього світу, той, хто заграє з цим світом, стає ворогом Божим. Я, друзі, розумію, що ви сприймете мої слова як слова Божі, бо я привів біля тридцяти місць Писання, які ви знаєте на слух і на пам'ять. І якщо Слово Боже для, для докору, для навчання, для настанови, то нехай ці слова, просто такий вступ, такий огляд схеми цього світу, змусить нас подумати про те, чи Бог не попереджує мене, чи Бог не хоче, щоб я відійшов від речей, в схемах яких я приймаю участь. І нехай ці слова втішать нас тим, що хоч цей світ, образ якого зникає, але поки що існує. Ці війни всі, що відбуваються, ці правителі горді, які дивляться і зневажають інші народи. Одна людина цілий народ може зневажати. Але образ цього світу проходить. Але саме головне, не те, що скоро все закінчиться з цією схемою, а те, що ми на стороні Бога, на стороні Ісуса Христа, і ми знаємо, що так має бути. Бо світ ненавидить Бога і ненавидить Христа, а ми з Христом. І хто може нам пошкодити вибраним Божим, які знаходяться в Його руці, якщо Господь не дозволить? Друзі, ми не можемо про все помолитися, все продумати, що нам потрібно, щоб Бог нам дав, захистив, але Господь каже, я ж знаю ваші потреби наперед, я дам вам, я захищу. Тому давайте для себе зробимо такий висновок. Це слова Христа, це слова Його улюбленого учня, слова Павла, слова Євангелії. Пам'ятаймо, щоб ми не, не заснули, як жаба у теплій воді, яка гріється, гріється, гріється і в якийсь момент буває зварена. Що ми живемо у цій теплій воді, якщо нам добре і приємно, і ми шукаємо приємності з людьми, з системою, схемою, яка не знає Бога, це щось не те. І я не кажу, щоб бути всім противником, нічого не приймати. Я кажу, що держава і влада – це добре. Я кажу про систему, яка діє в світу, філософії, підходи, речі, які задіяні. Хай Бог дасть нам мудрості правильно визначити для себе і триматися лінії, якою Господь пройшов, пройшли учні, Всі вони завершили життя, ви знаєте як. Я, я не кажу, що нас таке чекає, але я кажу, що всякому віруючому в цьому світі ніколи не буває комфортно. Тому Павло казав, бувши духовно зрілим, як я хотів би цей світ, цей космос, цю схему залишити і, і водворитися в Господа. Ну, але якщо для діла, заради віруючих, мені треба тут залишатися, то я ще побуду. Я не від світу, але ще послужу в світі. Нехай пам'ять від Бога, нехай мудрість Божа з цими словами увійде в наше серце, з цими словами Євангелія, щоб ми пам'ятали, де ми живемо, але кому ми служимо, в кого ми увірували і кого ми чекаємо.